Чому мальтіпу стали такими популярними в Україні? Привіт, друзі! Ви, мабуть, часто помічали цих маленьких пухнастиків на вулицях і в стрічці інстаграму. Маленькі песики-медведики заполонили серця українців. І це все про мальтіпу. На нашому каналі ми розберемо, чому мальтіпу стали мегапопулярними в Україні, що це взагалі за собаки і скільки вони коштують. А також правдиво поговоримо про міфи та реальність про цю собаку. Буде корисно і весело, тому вмощуйтесь позручніше. А перед початком підпишіться на наш канал і натисніть лайк. Нам приємно, а вам дрібниця. Поїхали. Що таке мальтіпу? Мальтіпу – це так звана дизайнерська собака, суміш двох порід – мальтійської болонки та пуделя. Іншими словами, мальтіпу не є окремою офіційною породою, а гібридом, або, як ми звикли називати, метисом. Вперше їх почали розводити в дев'яностих роках в Північній Америці. Особливо в С Ш А, коли виникла мода на дизайнерських собак. Ці собаки досить дрібні. Зріст приблизно двадцять-тридцять сантиметрів в холці, а вага три-п'ять кілограмів. І виглядають як живі іграшки. Кругла голівка, виразні темні очі та кучерява або хвиляста шерсть різного окрасу. До речі, зустрічаються дуже різноманітні мальтіпу. Від абрикосового чи шоколадного навіть до чорного. Щодо характеру, мальтіпу дуже лагідні і дружелюбні компаньйони. Вони успадкували від пуделя і болонки найкращі риси. Розумні, грайливі, люблять увагу і швидко вчаться новому. Мальтіпу дуже сильно прив'язуються до власника, тому о, можуть переживати сильно самотність. Про це важливо знати, але про саму тривожність ми поговоримо далі. В середньому ці песики живуть від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Тому, заводячи мальтіпу, ви берете друга на довгі роки. Один погляд на це кучеряве малятко, і ви зрозумієте, чому дехто путає його з плюшевим медведиком. Але ні, це справжній собака, хоч і гібридний. Він вимагає не меншого догляду, чим овчарка та лабрадор. Не дайте милим бантикам себе обманути. Чому мальтіпу – це тренд? Як сталося, що раптом мальтіпу стали ходячим хітом сезону? Є кілька причин, та почнемо з інстаграму та зірок. Голівудські зірки свого часу долучились до популяризації мальтіпу, публікуючи фото цих пухнастиків у себе в соцмережах. Маленький песик, що поміщається в сумочку, миттєво став атрибутом селебріті, як модний аксесуар, але живий. Ця хвиля дійшла і до нас. Українські та світові поп-діви, блогери, інстамоделі. Здається, у всіх вже є така собака. Недарма в пресі жартують, що мальтіпу є у кожної модниці.
Зірковий приклад спрацював, тому що фанати теж захотіли собачку, як у улюбленої співачки. Другий фактор – це соцмережі та вірусні відео. Нашестя милих роликів з мальтіпу в Інстаграм та Тікток підігріло інтерес вибухово. Коли стрічка заповнена кумедними витівками цих собачок, важко не захотіти собі такого самого. Третій момент – об'єктивні переваги самої собаки. Мальтіпу справді зручні для міського життя. Вони компактні і добре почуваються в квартирі. Та легко беруться в будь-яку подорож. Шерсть у них схожа на волосся і практично не линяє. Особливо цінно схильних до алергії людей. Додайте сюди милий зовнішній вигляд і дружній характер. І отримуємо образ ідеальний пес для кожного. Цей образ активно продають заводчики і підхоплюють медіа. Тож відмовиться від такого комплекту. От люди і кинулись шукати мальтіпу, породивши справжній бум. Цікаво знати, популярність мальтіпу також має географічний акцент. В країнах колишнього ес ер ес ер мальтіпу стали досить ультрамодними і дорогими собаками. Тому це певний показник статусу. Частково спрацьовує психологія. Дорого значить модно. Чим більше про породу говорять в соцмережах, тим вище ціна собак. А от до цін ми зараз і перейдемо. Скільки коштує мальтіпу в Україні? Настав час поговорити про гроші. Попит на мальтіпу породив абсолютно різні пропозиції за ціною. Відносно недавно за одну-дві тисячі гривень цуценят мальтіпу точно не знайдеш. Але діапазон все одно шалений. Оголошення стартують від десяти тисяч гривень і сягають кількох тисяч доларів. Наприклад, на сайті ePet є така пропозиція мальтіпу еф один «Пухнасте щастя» за двадцять п'ять тисяч гривень. Місто Хмельницький. Поруч із мальтіпу міні-дівчинка за тисячу двісті п'ятдесят євро, місто Київ. Є оголошення по шістсот вісімдесят доларів, а є й по тисячу триста. Чи п'ять тисяч євро за Red Brown Mini Мальтіпу. Звідки такий розбіг? Пояснення в декількох факторах: походження та клас щенка. Дешеві мальтіпу часто продаються без родоводу і документів. Це може бути в'язка між домашньою болонкою і пуделем сусідки. Натомість ціна в кілька тисяч доларів обґрунтовується як елітний мальтіпу еф один від титулованих батьків. Тобто заводчик стверджує, що мама мальтезе і тато той пудель мають родоводи. Чемпіони виставок, а значить їхнє потомство дуже цінне. За таке просять від трьох до п'яти тисяч євро. По суті, покупцю продають бренд дизайнерської породи. Модний окрас, мініатюрний розмір, статусність – все, що можна подати як унікальність. Наступний фактор – документи та ліцензія. Тут цікавий момент, оскільки Мальтіпу не визначена кінологічними організаціями. Офіційного родоводу на мальтіпу не існує. Жоден кінологічний союз не видасть метису родовід. І офіційних заводчиків мальтіпу не може бути за визначенням. Отже, якщо продавець махає перед вами родовідом мальтіпу, це тривожний дзвіночок, а тобто фальшивка. Максимум, що можна отримати легально, це метрика від альтернативних клубів або родоводів батьків. На дешевому сегменті, як правило, немає і цього. Щеня просто продають з рук. Інколи дають ветеринарний паспорт. Наступний фактор – якість і здоров'я. Як правило, ціна корелюється з витратами на розведення і утримання. Породистий пудель або болонка саме для племінної роботи коштують дорого. Плюс витрати на ветеринарію, харчування і догляд. Якщо заводчик сумлінний, він вкладається в здоров'я цуценят, робить щеплення, чіпує, годує хорошим кормом та проводить обробки від усіх паразитів. Це все вже в ціні цуценят. Дорожчі мальтіпу вже продаються, як правило, з базовим пакетом. І дешевші варіанти навряд чи ви побачите ветеринарний паспорт. Звісно, висока ціна не гарант здоров'я і гарного характеру. Але дуже низька ціна означає економія на всьому. Тут працює золоте правило: дізнавайся максимум про продавця і батьків щеняти перед покупкою. А ще краще довірся професіоналам. Звертайтеся до нас до школи, і ми підберемо вам якісного цуцика в вашу сім'ю, для того, щоб ви раділи йому, а він приносив вам радість. Краще заплатити за послугу підбору, чим потім втричі більше витрачати на послуги ветеринара. Шахрайство. На хвилі ажіотажу з'явилось чимало схем обману. Наприклад, в інтернеті можна знайти суперпропозицію за п'ять тисяч гривень. Терміново продаємо зі знижкою. Вам скажуть внести аванс на карту, щоб щеня було точно ваше. І щеня ви більш не побачите. Завжди вимагайте хоча б відеозв'язок, щоб подивитися на собаку в реальному часі. А краще домовитися про зустріч. Таким чином, на ціну мальтіпу впливає і мода, і якість розплідника, і рідкість пропозиції. Коли попит величезний і контролю немає, кожен ставить цінник, який заманеться. Тож не дивно, що ціни різняться в десятки тисяч. Головне, не дайте себе обдурити гучними заявами, що у вас буде породистий мальтіпу з елітним паспортом. Такого не існує в природі. А в наступному розділі ми якраз пройдемося по хибним уявленням про цих собак. Найцікавіший розділ – розвінчуємо міфи про мальтіпу. Про них настільки багато всього говорять, що час виділити факти від вигадок. Перший міф – Мальтіпу не линяють зовсім. Багато оголошень називають мальтіпу нелиняючим песиком. Справді їхня шерсть дуже схожа на волосся, тому вони не линяють в порівнянні з іншими породами. Волоски не випадають, як у більшості собак з підшерстком, їх доводиться вичесувати. Тому без грумінгу нікуди не подітися. Регулярні стрижки та розчісування мінімум три рази на рік. Але не линяють, це не значить, що жодної шерстинки ви не побачите. До того ж є важливий нюанс. В другому поколінні еф два в мальтіпу можуть знову з'явитися ознаки линьки. І вже не такі гіпоалергенні. Тому якщо ви хочете мінімізувати линяння, беріть еф один. Другий міф. Мальтіпу ідеальні для алергіків. Часткова правда. Шерсть пуделя і мальтійця дійсно містять менше лупи. Та й відсутність линьки зменшує поширення алергену. Багато людей з алергією на собак переносять мальтіпу краще за вівчарок. Але слово гіпоалергенний не дорівнює, не викликає алергії взагалі. Алергію у людей провокують не самі волоски, а білки зі слини та інших виділень собак. Мальтіпу теж лижуть себе і потіють. У них є лупа, хоч і мінімальна. Тому гарантій немає, що алергік не реагуватиме. Якщо у вас чи у вашої дитини є сильна алергія на тварин, перед тим як брати цю гіпоалергенну собаку, бажано провести тест. Проведіть час з чиїмось мальтіпу, переконайтесь, що не чхаєте і очі не червоніють. Тому що мальтіпу для алергіків – це не панацея, а лише маркетинг. Так, шансів більше, що все буде гаразд, але будьте обережні. Третій міф. Мальтіпу надзвичайно розумні і самі гарно піддаються дресурі. Тут ми стикаємося з перебільшенням на противагу реальності. Правда в тому, що мальтіпу реально кмітливі. Пудель входить в топ три розумніших пород світу. Та й болонка вона не дурна, тож суміш успадковує добрий інтелект. По досвіду в нашій школі ми скажемо, що вони точно круто навчаються. Але це не означає, що, як кажуть в інтернеті, що вони самі себе можуть виховати. На жаль, власники маленьких собак часто розбещують їх замість того, щоб навчати. І вважають, що маленьким собакам дресирування не потрібно, але без належного виховання навіть самий розумний песик має проблеми з поведінкою. Стосовно мальтіпу. Надмірний гавкіт, тривожність при самоті та трудності з привчанням до туалету, особливо міні-порід. Тож навчання потрібне. Просто з мальтіпу вам буде трішечки легше, ніж з іншими породами. Найкраще записатися на курс навчання до нашої школи, щоб зі самого маличка навчити вашого вихованця правильної поведінки. Правильно соціалізований і навчений мальтіпу чудово поводиться і може дуже багато чого навчитись. Від апортування і веселих трюків до дог-фрізбі. Пам'ятаємо, про пуделя це в генах.
Четвертий міф, як вже ми з вами говорили, мальтіпу – це неповноцінна порода. П'ятий міф – мальтіпу – собака для будь-кого. Спокуса насправді велика. Рекламний образ мальтіпу малює його насправді як безпроблемну тваринку. Частково це підтримує той факт, що мальтіпу пристосовується до ритму життя власника краще, ніж інші породи. Вони не вимагають пробіжок щоранку і можуть комфортно жити навіть в мегаполісі. Але якщо ви вдома сидите і думаєте, що мальтіпу буде лежати цілий день на дивані, ми вас розчаруємо, вони активні і товариські. Їм потрібні і прогулянки, і ігри, і спілкування. Без цього собака знудиться і почне шукати пригоди сама. Не обов'язково приємні для господаря. Тобто мальтіпу підходить не всім, але тим, хто готові приділяти увагу. Пенсіонер, який любить гуляти, підійде. Активність сім'ї з дітьми теж. А якщо ви на роботі по дванадцять годин і хочете пса для інтер'єру, не мучте малюка. І останнє, пам'ятайте, мальтіпу дуже чутливі до грубощів. Кричати, карати силою цих створінь не можна. Вони або злякаються, замкнуться, або стануть нервовими. Тільки любов і позитив, друзі. Як бачите, мальтіпу не чарівна іграшка, позбавлена недоліків. Це жива собака зі своїми потребами. Багато плюсів, про які ми говорили. Правдиві лише частково або за певних умов. Тому підходьте з тверезим розумом. Поради для майбутніх власників мальтіпу. Отже, якщо ви вирішили, що життя без цієї пухнастої радості не життя, що ж, мальтіпу стане вам чудовим другом. Але щоб казка не обернулась розчаруванням, дотримуйтесь кількох правил у покупці собаки. Обирайте надійного заводчика, а краще це робити з професіоналами. Друге, перевіряйте документи. Якщо ви замовите послугу підбір у нашої школи, ми зробимо це за вас. Наступне, оцініть здоров'я щеняти. Перед покупкою уважно огляньте малюка. Чиста шерсть, ясні очі, носик вологий і животик не надто роздутий. Щеня завжди має бути веселим і грайливим, а не млявим чи наляканим. Не вірте, що це він вас злякався. І питайте будь-які питання у заводчиків, які вам допоможуть зрозуміти достеверну інформацію. Четверте, обов'язково уточніть про еф один чи еф два. Дізнайтесь, яке покоління мальтіпу вам продають. еф один вважається кращим вибором. Якщо це еф два, переконайтесь, чи обоє батьків здорові і добре виглядають, бо в другому поколінні інколи вилазять небажані риси. Немає нічого поганого взяти еф два. Просто ви повинні бути уважнішим до вибору. П'яте. Остерігайтесь афер і не платіть ніякі кошти неперевіреним особам. Ми, як заводчики, завжди укладаємо договір купівлі-продажу. Якщо вам його не пропонують, бажано зробити його самостійно. Зверніть увагу, що продавець має бути повнолітнім і дієздатним, інакше договір – фікція. Уточніть обов'язково, що буде, якщо щеня через тиждень захворіє. Чи готовий продавець повернути кошти Чи замінити щеня? Шахраї на такі питання завжди відповідають агресивно. Наступний пункт. Будьте готові виховувати та доглядати. Повторимо, мальтіпу – це не іграшка, а жива істота. Першого дня зверніться до кінологів, які нададуть вам повну інформацію життя з собакою, а особливо як соціалізувати це цуценя. Останній пункт, на всяк випадок, розгляньте і ще декілька альтернатив. Цю пораду ви не почуєте на інших каналах, але ми за чесність. Якщо ваша основна мотивація не линяюча собачка-компаньйон, придивіться також до той-пуделя або бішон фризе, йорків або інших маленьких порід, але офіційно визнаних. У них подібні плюси, але більше прогнозованості. Ми не відмовляємо від мальтіпу, а лише закликаємо. Приймайте рішення серцем і головою. Тоді і вам, і вашому улюбленцю буде добре. От і підійшло наше розслідування до кінця. Мальтіпу стали популярними не просто так. Це дуже милі товариські створіння, які дарують багато радості. Вони вписали сучасний стиль життя, компактні, інстаграмні та дружні. Але ми побачили, що за інстаграмною картинкою є інша реальність. Висока ціна, відсутність статусу породи, міфи про гіпоалергенність і інші факти. Сподіваюсь, тепер ви підковані фактами і зможете зробити правильний вибір. Якщо ви вже є щасливим власником мальтіпу, пишіть в коментарях, чи впізнали свого улюбленця. І якщо плануєте таку породу, ми залюбки вам допоможемо. В нашій школі є послуга підбір собаки. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, якщо було цікаво. І підписуйтесь на наш канал та інстаграм. Попереду іще багато корисного про виховання та догляд за вашим.